Виконуємо номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника «Геометрія 7» та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 38 по 41 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Дві сторони трикутника дорівнюють 5,2 см і 6,3 см. Якому найбільшому цілому числу сантиметрів може дорівнювати третя сторона? Приступаємо до виконання. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін, але більша за модуль їх різниці. Позначимо третю сторону змінною х. Позначимо третю сторону змінною х. Ну, а тепер запишемо. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін, але більша за модуль їх різниці. Обчислюємо. 5,2 відняти 6,3 буде мінус 1,1. 5,2 додати 6,3 буде 11,5. Модуль від'ємного числа дорівнює числу протилежному. Отже, маємо подвійну нерівність, і в нас стоїть питання, якому найбільшому. І записуємо висновок. Якщо третя сторона дорівнює найбільшому цілому числу сантиметрів, то це 11 сантиметрів. І записуємо відповідь 11 сантиметрів. Номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника «Геометрія 7» та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 38 по 41 підручника «Математика 7» виконано.